Всім привіт, сьогодні граю в Minecraft. Вернуться к игре. Зараз ніч. От зараз ніч. Я планую що зробити. Я планую. Я планую зараз. Щас. Так, уже скоро Хеллоуін. Тільки якщо ролик вийде днем чи вечором, то я ще не успів в цій серії до Хеллоуіна підготуватись. Зараз я починаю вже грати з камерою. Так, все перечікуємо, тоді ніч. Гляньте, який я зробив другий поверх. Я забираюсь по лестниці. О, отакий в мене другий поверх вийшов. Я мучився, мучився і ледве вийшов мені зробити його. Зараз знайдемо, чи є де копати вугілля. Бо треба ще знайти вугілля. Я знайшов вугілля. Просто не хочу безопасно з цієї сторони копати. Пів сердечка. І це мені знов. І це знову мені це. Ай, ё-моё. Ну хоч, ну хоч не впав, хоч якось вижив. Три, три вугілля хоча б добув. А то представляв я вже цю картину і такий памс і впав. Добув чотири угля, три тикви.
Там було максимум три тикви. Максимум три тикви було. Максимум було. І коли добував четвертий, четверте вугілля, я чуть не впав. І прокапувався, і ледве вибрався. Фух. Фух, це було капець як небезопасно. Так, ставте лайк. Ой, лайк, підписка на канал, а то ви мене дивитесь без підписки. Виправляйте це, ну не містер Фіш, що не підписаний на канал, то ви містер Фіші. Ну, все, конечно, дякую за перегляд, всім показував. Па. Ка.